Боятися норм чи стрьом?
Та боятися це нормально, всі люди бояться, бо не боїться тільки психічно хворі люди.
Коли ти не знаєш, як заряджати автомат, норм чи стрьом?
Ну, це нормально, не кожна людина повинна це вміти, але ми навчимо всьому.
Коли все тіло болить після перших тренувань, норм чи стрьом?
Нормально, це значить, що ви загартовуєтесь.
Хотіти втекти з навчання, бо страшно, норм чи стрьом?
Це, це стрьом, тому що це кримінальна відповідальність і це безвідповідально взагалі перед батьківщиною.
Коли здається, що нічого не вийде, норм чи стрьом?
Нормально, але треба тренуватись, все вийде рано чи поздно.
Нічні заняття, норм чи стрьом?
Нормально, це наближення до бойових умов, скажімо так.
Відсутність телефону двадцять чотири на сім, норм чи стрьом?
Ну, не двадцять чотири на сім, ну, на заняттях не дозволено користуватися, бо це відволікає, а так у курсантів телефони є.
Постійно слухати команди інструктора, норм чи стрьом?
Ну, це норм, це сто відсотків.
Коли не знаєш, як поводитись в окопі, норм чи стрьом?
Нормально, нормально, но всього навчиться.
Думати про те, як уникнути мобілізації, норм?
У двадцять п'ятому році це точно стрьом. Не треба, треба готуватися до всього.